В зв'язку з нами вже є отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви. Добрий вечір. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, доброго вечора, вітаю студія.
Ми з вами будемо говорити про здоров'я Папи Римського, але почати хочемо з тієї провокативної заяви польського кандидата у президенти про те, що українці мають розвінчати культ Степана Бандери. Такий собі провокатор, кандидат у президенти Польщі у самому центрі Львова порівняв українського героя з Гітлером. Це був Славомір Менцин, один з лідерів так званої проросійської та українофобської політичної сили «Конфедерація». Це така російська спецоперація. Що думаєте про це?
Вітаю. Я е, думаю, що це є звичайна дурість з однієї сторони. Зважте, що цьому кандидату, який мітить себе у президенти, є всього-навсього тридцять дев'ять років. Я навчався у Польщі шість років у Львівській, у Люблінській духовній семінарії. І пригадую, місто Люблін було місто студентське, і там дуже зважали на те, щоб між українцями і поляками в дев'яностих роках були дуже добрі відносини. Але в польському середовищі, як і в українському, є люди, які тепер окреслюються як праворадикали, деколи їх називають скрайні націоналісти, тобто термінологія є різна. Але я хочу сказати, що у польському суспільстві завжди буде присутній елемент е, певного виборчого такого, виборчої спільноти поляків.
На жаль, досить погано вас чуємо.
Чуєте, чуєте мене?
Чуємо, але не дуже добре.
Я попробую, бо можливо, я тут не, не є у Львові. Я думаю, що якщо зараз чуєте, я можу продовжувати.
Чуємо.
Е, і знаєте, і мені здається, що цей Менцин, напевно, що він узгіднив з провідниками своєї партії е, оцей свій посил, який він висилає зі Львова. Він сам не міг цього зробити. Вони зондують, скільки жителів Польщі підтримають таких радикалів, яких саме представляє отей Менцин, чи як він називається. Я коли побачив інформацію про те, що таке сталося у Львові, і, очевидно, він це робив скритою камерою, а не на публіку, тому що це свідчить про те, що він просто-напросто є боягузом. І він хоче розхитати ту частину середовища польського, яка ще мріє про відновлення Польщі у межах Од можа до можа, знаєте, таких, таких стає щораз то менше, але вони є присутні. І він зондує, скільки їх є. Я думаю, президентом він точно Польщі не стане, але люди з його поглядами у парламент польський сто відсотків зайдуть. І нам треба з тим рахуватися. Треба собі зрозуміти, що історично так склалося, що оці праворадикали польські, на превеликий жаль, руйнували протягом історії найкращі ініціативи поєднання польсько-українського. Так було ще за Австрії, так було ще за Польщі, на превеликий жаль, так було за радянської Польщі. Ну і не виключенням є ми теперішні часи. Але я вірю і переконаний, що здоровий глузд бере верх, зрештою, підстави для того, щоб надіятися на краще, є кілька моментів. Перше, дуже багато українців є в Польщі. Друге, дуже багато укладається шлюбів між українцями і поляками. Третє, росте нове покоління, яке бачить, що нам спільно треба боротися не проти себе, але проти ворога з півночі, який хоче знищити не тільки Україну, не тільки Польщу, але й всю Європу. Тому добре, що наші посадовці відреагували, але е, слава Богу, що це не набуває такого великого розголосу. Я читав, що коли про нього в його біографії сьогодні, що коли, здається, е, до Європарламенту були вибори, то цей депутат від Польщі сказав, що ми є проти жидів, проти абортів і проти Європейського Союзу. Тобто його риторика, очевидно, співзвучна з риторикою Путіна. Але я думаю, що з Путіним він нічого спільного не мав, хіба є його корисним ідіотом. Зрештою, так само, як і президент Америки Трамп. Принаймні так виглядає з його останніх заяв.